двадцять восьмого березня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року розпочалась історія обласної бібліотеки імені Короленка. сто сорок років тому півсотні засновників чернігівських інтелігентів зібрали кошти на перші тисячу триста книг та журналів. Два карбованця коштував абонемент до газетної читальні, яка розміщувалася у круглому залі приміщення нинішньої облдержадміністрації. Вчителі обслуговувалися безкоштовно.
Але для того, щоб вони могли брати книги додому, вони обов'язково мали принести до бібліотеки рекомендаційні листи з тим, що вони дійсно повернуть літературу до бібліотеки. За свій час бібліотека не мала, на жаль, постійного приміщення. Весь час вона десь виселялася, десь знаходили якісь інші приміщення. І тому сьогоднішнє наше знаходження саме в цій будівлі, звісно, що бібліотека зараз знаходиться в дуже гарному приміщенні тисяча дев'ятсот тринадцятого року побудови земельного і дворянського поземельного банків.
До діяльності бібліотеки причетні такі особистості, як Ілля Шраг, Петро Єфименко, Михайло Коцюбинський, Борис Грінченко, Микола Вороний і Григорій Коваленко. Відомо, що Микола Лисенко давав спеціальні концерти для збору коштів на закупівлю книг для закладу.
Під час війни, на жаль, бібліотека була двічі знищена під час нальотів німецької авіації у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Бібліотека згоріла, всі фонди були знищені, і в тисяча дев'ятсот сорок третьому році знову, знову такі фонди, які були відновлені під час окупації, теж вони були знищені.
Вже після війни книжки збирали зі всього світу, як з обмінного фонду, так і приватних колекцій. Сьогодні в бібліотеці нараховують вісімсот сімдесят тисяч примірників, з них п'ять тисяч видані до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Коли бачиш такі раритети, думаєш про вкладені до них частки душі, почуття та роздуми багатьох людей, від авторів до читачів. І хоча побутує думка, що
Бібліотеки з книжками людству вже не потрібні. Аби заперечити цьому, варто привести висловлювання видатного художника Миколи Реріха, який говорив, що серед мистецтв, які прикрашають наше життя, древнім і виразнішим є мистецтво книги. Він писав, що зовнішній вигляд книги розповість про сутність редактора і решту учасників. Микола Рерих називав, зерцалом, називав книгу зерцалом душі чоловічеської, а книги на електронних носіях таким зерцалом ніколи не стануть.
інформаційний потенціал бібліотеки не обмежується друкованим словом. Тут працюють розмовні клуби, проводяться виставки картин та світлин, творчі зустрічі, фестивалі різних культур, презентація нових видань. сто сорок років поспіль для декількох поколінь читачів книгозбірня була, є й буде вікном у світ, де люди вчаться, пишуть, читають, думають і врешті-решт змінюють своє життя. А разом з ними змінюється і бібліотека.